Так, маємо такі робочі моменти, будемо ставити літій залізофосфатний акум, але не цей, а ось той інший і новий, новий, не новий ящик. Маємо мікро міні-серверно. Оце є акумулятор, ми його будемо викидати. І маємо тут зарядний пристрій акумулятора, упс, безперебійник і О Л Т. О Л Т піде під заміну, бо там тільки це така тимчасова, вважаю, тут міна, не підірвись. Дуже близько був. Треба буде зараз зарізати отой пальчик, він нам буде мішати. двісті ампер.
Більше три пашкорча.
Пачкорчий ланкабель.
Ланкабель Олег перевірив. Він не піднявся.
Так, яку ми перекинули сюди. Тепер він буде в тому нижньому ящику. Зверху маємо О Л Т. Інвертор буде стояти там. І треба утеплити стінки, щоб воно на холоді довше тримало заряд. Отак то все виглядає, картинка. Все, акумулятор ми замінили. Завантажили в машину.
Давай їсти буду мерзнути, чи що?
Ще маємо такий викинути. На ось такий при-, приблизно комен. Не знаю, як це зробити. Їдемо далі.